Всім привіт! В цьому відео декілька моментів Нового року, це ранок. Взагалі мої відео виходять зі значним запізненням, тому просто ділюся моментами цікавими з нашого життя. Тут ми воюємо за те, як краще показати сімейний стіл.
Та ні. Та тікай.
Це трошки жартуємо, ну, веселий був день. Це вже процес перетворення на красавицю. Була така довга коса і трошки вирішила змінити свій образ. Думаю, що вийшло непогано. А це я готую рецептик, це покупочки на нього. У мене був готовий свиний фарш і, ну, звичайні рулетики робляться з фаршу, а потім формується, яка у вас форма, у мене прямокутна форма. От я ці рулетики виклала в ту форму, залила яйця, сметана, сіль, перець, ну, тобто така заливочка. І потім трошки проготувався пиріжечок цей і присипати сирочком. Ще там хвилин на 5. Взагалі він печеться при 180 градусах хвилин 20. Щоб було більш зрозуміло, то сам рецепт я напишу в описі до відео.